двадцять четвертий канал Садового.
Не провокуйте людей, будь ласка. Зараз люди зібрали. Не провокуйте вони людей зараз. Дайте можливість людям висказатись, потім візьмете. Потім ви візьмете.
Що Садовий скаже, ви то не показуєте. Знімайте! Чого? Знімайте свого! Що ти ржеш?
Знімайте, а не
Покажіть по телевізору! Знімете?
Ви не хаміть!
Покажіть!
Ви не хаміть! Я
Розумієте? Ми теж з вами нормально. Ви показуєте, що ви знімаєте.
Ви покажіть, що Ви десять разів були на привокзалі, ні раз не показали.
І тоді буде нормально.
Хочу запросити зараз всіх журналістів, операторів відійти в сторону і не заважати проводити не заважати людям слухати те, що відбувається насправді.
Знімайте, от покажіть, що
У вас буде можливість після завершення цієї акції задати будь-яке питання кожній людині, почути їх. А зараз дайте, будь ласка, можливість, не провокуйте людей, тому що вони дуже сьогодні збентежені тими подіями, які відбуваються в країні, саме у місті Львові. Будь ласка, почекайте декілька хвилин, у вас буде можливість задати будь-які питання. А зараз я ще раз хочу дати можливість сказати тим людям, які хочуть висказатися.